Всім привіт і здоровенькі були. Я по дорозі на роботу. І поки в мене є трохи ще часу, я вам розкажу, що тут робиться <laughs> навкруги. Тут е, я коли їжджу додому вечором, в якісь дні, середа, четвер, чи четвер, п'ятниця, я попадаю на передачу в радіо, а так як я слухаю англомовне радіо, американське, то є тут така інтересна передача. Я її інколи слухала. Ну, потім почався якийсь такий період в житті, що не попадала я по дорозі на цю передачу. І тепер знов, коли я їду додому, то десь у пів шостої вона починається. Ця передача називається вона «дванадцять троянд». В цій передачі, можливо, це шоу, до чого схильна моя Маша і Степан. Вони кажуть, що це все надумано, що це все театр. А я щось, а я така, я вірю, що це може бути правда. Тому що таке життя. Ну і от в цій передачі в чому заключається? дванадцять роз. Значить, хтось дзвонить, чоловік чи жінка, і каже, я хочу провірити на відданість мого там, я не знаю, бойфренда, чи чоловіка, чи кого. І оці дванадцять роз, я хочу знати, кому він пішле. Якщо він мене любить, він пішле мені. Якщо він має когось другого на прикметі, то ці рози, звичайно, підуть до другого. Вона говорить своє ім'я, ім'я цього чоловіка. І йому дзвонять і кажуть, ви виграли в лотерею дванадцять роз. Всі раді, ой, коли ми можемо отримати? А вони кажуть, а у вас є кому їх дати? Звичайно, є. Ви нам скажіть, кому, і ми відправимо ці рози. І починають витягати інформацію з людини. Чи ти в стосунках, чи ти, можливо, жонатий, чи ти, може, одинокий, кому би ти хотів прислати ці рози? Можливо, батькам, можливо, якійсь людині, яка дорога в твоєму житті, в твої, твоєму житті, можливо, якась секретна людина. І отако вони розкручують цю інформацію, вибираючи з цієї людини. Люди піддаються з радості, що виграли дванадцять роз, розказують, так, мені є кому послати, цю людину звати така-то, така-то. А жінка сидить на дроті. Дуже рідко говорять ім'я жінок. Хоча я думаю, що говорять. А жінка сидить на дроті і це все слухає. А, ти у стосунках? Ми, у бра... Ми з тобою у, у шлюбі стільки років, які стосунки? Я, я знала, я підозрювала, що це. І починається між ними там перебранка словесна. Мамочка одна дзвонить теж на цю передачу і каже, ви знаєте, моїй дитині сімнадцять років, вона закінчує high school. Останнім часом я бачу, що додому її підвозить якийсь чоловік, старший, років під сорок. Мене турбує, чому він, що він крутиться коло неї, що він від неї хоче.
Я відкриваю її телефон, каже мама, бо іноді треба дивитися, що, чим діти займаються в телефоні. Ну і у них такі неоднозначні між собою якісь е, переписка, меседжі. Чоловік вже дорослий. Що з дитиною може говорити? Я би хотіла знати, хто він такий і, чи, і що він хоче від моєї дитини. Дзвонять йому і питаються: привіт, привіт, ти виграв дванадцять роз, чи ти хочеш комусь їх послати? О, а він каже, ой, звичайно, у мене є стосунки вже такі довгі, три роки. Я би хотів ці рози своїй оцій дівчині відправити в знак відданості якоїсь там, чи любові. І називає зовсім інше ім'я. А мамочка тут встряває в бесіду, бо вона сидить на дроті і це все слухає, та й каже: What? <laughs> Ти возиш мою дочку з школи, тобі сорок один рік, бо він казав, що я сорок один рік, я вже планую там заводити сім'ю. Що ти робиш біля моєї дочки в сімнадцять років? Яке ти маєш взагалі, тут, тут, тут сімнадцять років це ще рахується неповнолітня. І якщо отакий мужик щось до такої дитини має, то він уже розбещений неповнолітніх, він за це вже може відповідати. А він, what's going on? Хто це? Ти хто? А вона, я хто? Я мама отієї, якої ти з школи водиш. А він каже, вона казала, що їй двадцять один. А мама каже, ти її забираєш з школи. Хто до двадцяти одного року ходить тут в high school? Хто? Не робися типа дурником. І як почали вони там сваритися. Коротше, є що послухати. Потім вони, як закінчують там, я не знаю, бо я вже йду додому, мені вже доста, що послухала. Я впевнена, що цього мали по радіо предупредили. Якщо ти не пірвеш стосунки з цією дитиною, то ми, типу, в органи дамо знати, і ти будеш за це відповідати, тому що так воно є. Ще один такий випадок. Дзвонить чоловік та й каже, ви знаєте, ми е, недавно одружилися зі своєю жінкою. Прожили з нею два роки, і потім вона отак якось неждано-негадано пропала. Десь вона вийшла була з дому і не вернулася. І її вже нема, там я знаю скільки, теж вже пару років. І він каже, і мене це все рівно цей все час турбує. Чи вона, хоча в мене є її номер телефону, її номер телефону, він каже, працює, просто вона не піднімає його. Чи ми змогли би ви до неї дозвонитися, ну і під приводом оцих дванадцяти роз спитати, як вона і що вона. Її звати так-то і так-то.
Вони дзвонять. Музика там така бу-бу-бу-бу-бу-бум, і серцебиття туду, туду, туду. Піднімає та жіночка телефон, а вони їй кажуть: "Hi, Мері там чи хто? Як справи?" А вона каже: "Я не Мері, хто вам сказав, що я Мері?" А вони кажуть: "Ну не знаю, цей телефон у нас ніби по цій жовтій книжці телефонній, де є, написано Мері. Тому ми дзвонимо тобі, бо ти виграла рози". А вона: "Я не знаю, звідки взяла цей, цей номер, не знаю, чому Мері, бо я не Мері, я там звати Мелані мене чи хто". Вони кажуть: "Окей, Мері ти чи Мелані, як ти себе почуваєш, де ти знаходишся, е, е, чи все в тебе гаразд, чи комусь ти маєш подарити ці дванадцять роз, які ти виграла в лотереї ніби цю". А вона каже: "Так, я маю кому їх послати, у мене дуже гарний чоловік, з яким ми маємо двоє дітей. І я би хотіла послати, я дуже м, там щаслива з ним, я хотіла йому дати ці рози". А то її перший чоловік сидить на дроті і слухає. І він каже, потім встріває в цю бесіду і каже: "Мері, це я, я твій перший чоловік, мене звати так-то і так-то. Де ти пропала, що сталося, чому ти пішла?" А вона питається у цих ведучих: "Що сталося, чому, хто це у вас на телефоні, як, як нас може хтось слухати?" А вони беруть і кажуть, що ми радіопередача така-то дванадцять роз, і до нас ми, типа, таким займаємося справами. І цей каже: "Скажи мені, просто скажи мені, чому ти пішла?" А він, а вона бере і каже: "Я відчувала, що я з тобою нещаслива. Я пішла в сім'ю оцих, що тут є аміші. Я познайомилася з амішами, вийшла заміж за цього хлопця амішовського, родила йому двох дітей, і я тут щаслива і все. Я з вами більше не можу розмовляти, тому що нам не дозволяється говорити по телефону. Ти більше мене не шукай, ти більше мене не дзвони, я тут щаслива, мені тут добре. Я маю двоє дітей у шлюбі з ним. І все. І вона кинула трубку. І такі бувають випадки. Так що, можливо, це з якихось випадків зроблена передача, можливо, це вигадане, все може бути, ви знаєте, але інтересно, які бувають в житті передачі і випадки. Ніколи не думаєш, що це може з тобою чи з кимось статися. Але таким чином можна це все трошечки розкрутити. Отак, їду другий раз і в кінці робочої днини трохи маю чим відволіктися. А з вами буду прощатися. Всім пока, всім спокійного, мирного неба, щоб завжди у вас були віддані люди рядом, щоб ніхто вас не ображав. Щастя всім, добра, миру, спокою і всього вам найкращого. Bye-bye. Слава Україні!